Звичайно, голова Бродівської районної державної адміністрації переходить на іншу роботу в обласній державній адміністрації, тому подано подання на його звільнення. Буде інший голова Бродівської районної державної адміністрації, який відповідатиме також критеріям фаховості і зможе керувати Бродівським районом. Окрім цього, подано подання на звільнення голови адміністрації Турківського району. Дійсно, по результатах колегії керівникам двох районів дано двохмісячний строк для усунення недоліків у своїй роботі. У нас є зауваження до роботи Старосамбірської голови районної державної адміністрації, Жовківського голови райдержадміністрації. Це нормальний живий процес. Кадрова політика не є якимсь сталим середовищем. Кожна людина, яка приходить на державну службу, повинна готуватися до того, що колись їй прийдеться звільняти своє робоче місце. Формується нова команда. Ця команда на, скажімо так, вищих щаблях влади Львівської області вже сформована. Зараз іде формування регіональних підрозділів, тому я рахую, що це нормальний процес. Ми з повагою ставимося до керівника Бродівської районної державної адміністрації. Він знайде достойне місце в роботі Львівської обласної державної адміністрації.